We didn't know what to prepare them for. They had all possible observation devices, radiation protection, and hope. Hope that those would help. But nothing helped. I didn't know who was losing their mind. Me, the group, or this whole cursed place. When everything began, they researched and took samples of the new element, Miriam. But Miriam took them.
Так усе й почалося. Пройдіть шлях наукової групи, яку відправили до Мирного 13 з героями 12-го сезону бойової перепустки. Вотан Фохт, допитливий біолог і фізик, веде щоденник, зробив лабораторію на гусеницях зі свого яхт-панцер Е-100. Марія Ласточкіна знайде шлях будь-де і витягне групу хоч з іншого виміру. Об'єкт 140 споряджений до пари хитрій розвідниці. Ларі Стоун весь час жартує та править теревені, але будь-якої миті готовий відкрити вогонь з М5 Йох, спорядженого на всі випадки життя. У кожній з трьох глав ви зможете отримати героя, 3D-стиль для його машини та безліч інших цінних нагород, зокрема експериментальне обладнання та жетони бойової перепустки. Вони дадуть змогу отримати один із рідкісних танків 9 рівня. Радимо витратити всі ваші жетони до 20 грудня, бо цей сезон останній цього року. А колекції дадуть змогу отримати ще більше жетонів та дізнатись, що насправді сталося у Мирному. Додатковий набір допоможе вам стати частиною цієї історії. Ланцюжок завдань у наборі дасть змогу швидше пройти сезон, отримати новий, рідкісний 2D-стиль і надію у вашому танку власною персоною.
Comms with the research group were lost. Stone, Focht, Lastochkina. What happened to you? Yes. Yes, we'll deal with it and find everything out. Together.